Знову вечір, 1 листопада, і ми знову в церкві Павла і Петра. І знову AMD for Hope разом з двома чарівними Вікторіями і Анією, а також з двома малими волонтерами. Допомагають пакувати хлопці, які позбирали цукорки, цукорки кидали люди на donation, пакуються і будуть відправлятись в Україну. Дівчата розфасовують зараз коробки для того, щоб можна було віддати зразу туди, куди потрібно, тому що, як ви всі знаєте, дівчата працюють так само точково, тобто не працюють на якийсь один загальний склад.
Цей контейнер розрахований безпосередньо на різні гуманітарні хаби, які допомагають людям після евакуації, і так само нашим хлопцям на Stay Safe, більшість цього, тому що хлопці постійно на передовій. В нас іде дуже багато на Івано-Франківськ, тому що є гуманітарний центр, який допомагає і переселенцям, і на передову, і лікарням. То ми відсилаємо з цього разу все від памперсів до медицини, до гуманітарної допомоги, тому що, так як ви всі знаєте, зараз є зима, є досить холодно, люди є без світла і без тепла. І так само ви вже побачите в контейнер, ми будемо багато і медичного грузити, і їжі. Хірургія номер
Всі працюємо на перемогу України.
Stay Safe 33, ортопедичне.
Отак Сергій вправно в нас все пакує. Коробочка до коробочки. Наш бус повернувся, і тепер все, що помістилось в бус, буде поміщатися сюди в warehouse. Все, як бачите, йде в нас з наклеєчками, підписано. Дякуємо хлопцям і дівчатам з Stay Safe UA, тому що, в принципі, це все спочатку буде йти до них на склад, а далі воно буде йти вже по містам і по передовим. Тобто в нас на кожній коробочці є вони підписані куди, що і для кого. Тобто це, от, наприклад, йде для ротарі. Це в нас крапельниці для крові віддаються. Наша знову тележечкою.
Дуже класно, що багато волонтерів згодилися прийти і допомогти. Цей процес фактично в 40-футовий контейнер завантажили за 2 години. Всі працюють як в мурашнику, один за одним, все злагоджено. Наклейки доклеїш, наче? Там клей. <laughs> Зараз ці наклейки, бо наклейки тут і залишаться. Скомандували нам, що... Ань, а що це є в нас? Бандажі теж?
Так, але це дуже добре.
Це бандажі провосковані, які дуже добрі, бо вони є антисептичні. Добре, що благодійні організації Ніагари жертвують стільки медицини, тому що це дуже важливо на передовій. Даними бандажами можуть скористатися хлопці як і на передовій, так і в госпіталях. Вони добрі і при опіках, і при пораненнях.
Sticker gun!
Sticker gun! Так треба покидати, треба грітися. Що, працює? Вони на півпустіті був ще. Дійсно шкода, що за малий контейнер, бо можна було би ще більше за це. More, yeah, sure! Come on! It doesn't matter. Вона таки кидає. А два зразу слабо, Саш. Все? That's it, that's all? Слава Україні! А зараз наші волонтери мають чуть-чуть перекусу. Піца, піца! Just like look it and just like very... І в Україну. Хлопці, звичайно, з Stay Safe організації в Україні будуть щасливі, тому що це все їм прийдеться розвантажувати, перевантажувати машину вже з Польщі в українську машину і перевозити все в Україну.
Cutting the power lines, we're done talking about it. A spark turns into fire, and we're not sorry about it. If you're not sleeping tight, you know we're onto something. You hear the streets are crying, our turns into fighting. Take, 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 take it to the streets. Hit, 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 control, delete. Take, take, take it to the streets. Hit, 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 control, delete.